Доброго здоров'я усім, хто завітав, рада вас бачити. Мене звати Liliia, і сьогоднішнє відео буде про Anchor. Я буду вишивати сюжет «Альпійський пейзаж». Дуже хочу я його завершити у другій половині січня. Буду максимально на ньому концентруватися, тому що хочеться отримати на початку року вже фініш одного зі своїх процесів. Це і надихає, і <laughs> завжди робить кожний наступний старт більш приємним, тому що вже якась частина процесів відшита, і можна, в принципі, ще щось один-два розпочати і їх змінювати, просувати ті, які вже початі. Ось тому зараз зосереджуюся тільки на цьому сюжеті. Я його скоро буду перемотувати відшиту область. Залишилося тут, як ви бачите, зовсім небагато. На зараз робота готова на майже сорок п'ять відсотків, тобто ще там трошки більше половини залишається вишити. Буду вишивати вже тільки хрестиком, півхрестиків в нижній частині вже немає, там, здається, на камінчику зовсім трошки там пару стібочків і все. Все інше це рахунковий хрестик. Ну і, звісно, байкстіч, його тут чимало, і треба буде, в принципі, з ним трошечки повозитися, але ж яку красоту він наводить, як тільки з'являється на канві. Тож починаю вишивати і буду ділитися з вами результатами по ходу відшиву. А продовжую вишивати альпійський пейзаж від Anchor. Вирішила поділитися таким результатом на зараз, тому що планую вже перемотувати канву, не вистачає місця вже внизу, незручно вже достатньо вишивати, тому, думаю, буду перегортати зверху вже підтягувати, але покажу, як на зараз виглядає сюжет. З минулого разу він у мене підріс на дві тисячі шістсот сімдесят один хрестик. І на зараз готовність цієї роботи майже шістдесят чотири відсотки. Вишився у мене весь уже луг, а зверху, як ви бачите, корівка перша була, друга їй уже я вишила спинку. Так, трішечки мені залишилося тут зелених, взагалі зеленим таким кольором і оцими блендами, тільки трошечки ялинок, ось буквально, ну тут капелюшечка залишилася.
Е, ну і от, ось думаю, зробити бек, потім перемотати, чи спочатку вишити, потім бек. Напевно, все спочатку вишию, всі хрестики, а далі буду поступово робити бек. Е, ну, все, пішла перемотувати канву і продовжувати цей сюжет вниз. А скоро знову поділюся результатами, що ж там виходить. Думаю, вже до наступного разу вишию оцю корівку другу. І зараз ближче вам покажу, що ж на зараз, як це виглядає, ця вся краса. Ці всі такі літні соковиті кольори цього лугу чудового такого, хочеться туди прямо позбирати оті квіти, помилуватися тією чарівною природою. Дуже-дуже гарний сюжет. І оці гори там на перспективі сніг, засніжені такі вершини, внизу квіти, внизу літо, зверху зима. Коротше, краса. Краса красивенна, йду далі продовжувати просувати цей сюжет. В продовження теми Anchor хочу вам показати один із сюжетів, який у мене є в роботі. А, дівчата, я починала вишивати цей сюжет, а, який називається «Навколо світу», чи «Подорож навколо світу», здається, «Навколо світу», Around the World. Я починала його вишивати в дві тисячі шістнадцятому році. Не знаходила і навіть тоді у вигляді набору. Я думаю, що я б купила краще набір. І не знаходжу його зараз. Що хочеться по ньому сказати? Сюжет, я так розумію, з огляду на те, що його ніде неможливо вже придбати у вигляді наборів, я дивилася і на іноземних сайтах, немає. То набір цей достатньо, в сенсі, цей сюжет достатньо старенький. Навіть не скажу, якого там року він випуску, але я його починала вишивати по паперовій схемі, яку знайшла в інтернет, скачала собі, зараз вам покажу, як вона виглядає на тепер. Ця схемка. Ну, все не буду показувати. Ось так, наприклад, я вишивала паровозик.
А згодом я знайшла схему в сазі, і цей сюжет мені приїхав нещодавно з дому. Я попросила його взяти, чогось він мені... А, чому я, я за нього згадала? Бо мені попалася схема на очі, схема в сазі. Думаю, о, він же ж у мене лежить, а, недошитий, така краса. Я коли побачила цей сюжет, він мене дуже-дуже захопив, ці навколосвітні подорожі а, на різних видах транспорту. Якийсь він такий атмосферний цей сюжет. Я думаю, дуже хочу його вишити, але самі розумієте, хто вишиває по паперу і мав досвід роботи з сагою, то <clears throat> по паперу все йде значно складніше, тим більше схема не дуже гарної якості, ту, яку я знайшла в інтернеті, це не оригінальна схема з набору. І робота так собі йшла не дуже активно. Я вибачаюся за цю пом'ятість, бачите, він в мене цей, ця канва лежала е, так складена, тому не стала я зараз її виглажувати, щоб вам показати, просто хочу познайомити ще з однією своєю... А, ось ще навіть і тут вам покажу зверху острівець був вишитий. Е, почала я гортати свою схемку роздруковану, знайшла свої записки, що я якісь кольори, ну, схема, звісно, в анкорі, сам сюжет в анкорі, ниточки Anchor, я переводила щось в ді ем сі. Тут є і Anchor, і ді ем сі, коротше, наплутано насправді, і я не знаю, що з ним робити. Коротше, я на нього дивлюся, ну, то, що я хочу його вишити, однозначно, однозначно. Чи робити якийсь рестарт, чи дошивати, ну, по паперу точно ні, переносити в сагу і е, потім по сазі вишивати. Коротше, поки я оце вже третій день на нього дивлюся, ходжу кругами, е, хочу дуже його е, вишити, тим, бі, тим більше він невеликий, тут не повна зашивка. Загалом з півхрестиками, хрестиками і беком, здається, сорок п'ять тисяч хрестиків всього лише, тобто невеликий сюжет. І він неймовірно красивий. Дуже хочу вишити, але як чи буду робити рестарт, чи не буду, ще не знаю. Але хочу, хотілося мені вас познайомити ще з однією роботою, яка у мене, ну це вже точно такий довгобудик, якщо з шістнадцятого року він у мене був, просто лежав собі на поличці. Та я маю намір за нього взятися, тому що дуже-дуже хочу. У мене з ним дуже приємні спогади. Коли я його розгорнула, у мене прямо всі спогади пов'язані з ним, з тим періодом, коли я його почала вишивати, зразу так освіжились в пам'яті, стало дуже-дуже приємно і захотілося все ж таки дошити цей сюжет.
Так, ось такою красою я з вами поділилася. І зараз давайте глянемо, а як там основний Anchor, якому, власне, це відео і присвячене. А саме мій альпійський пейзаж. Ну що ж, друзі, перед вами готова робота. Альпійський пейзаж від Anchor. Повністю вона завершена. Вона вже у мене покупалась, висохла. Я її вже попрасувала і ділюся фінішним, фінальним результатом. Так, це початок, старт жовтня місяця у мене. Завершила я його в кінці січня двадцять третього року. Тому це перший фініш уже цього нового року. Я дуже рада, що я маю уже в своєму доробку одну готову роботу цього року. Вона, правда, невелика, це не ті мої такі величенькі процеси, а, типу від Лукаса, наприклад, будиночок, літній пейзаж, чи маяк від letistitch, чи райський острів також від letistitch, але фініш є, я задоволена, це мене окриляє, це мене надихає вишивати далі <laughs> на якнайскоріше, щоб фінішувати ще з якоюсь роботою. Трошки розкажу вам про цей альпійський пейзаж. Загалом тут шістнадцять з половиною тисяч хрестиків, згідно сазі. Звісно, туди включені і півхрестики. Півхрестиків тут дуже багато, все небо і гори вишиваються півхрестиком. А, ну, а вся інша частина хрестиком. Є кілька блендів і на небі, і на ялиночках. А, так, звісно, є тут і бекстіч, бекстічу дуже-дуже багато. Я коли раніше казала, що це такий легкий, приємний сюжет, <laughs> це я ще не знала, що мене чекає в плані беку.
А, є і зовсім якийсь мікробек. Я з таким, чесно, не стикалася, тому що, е, ось, наприклад, я вам зараз покажу поближче, на віконечках, наприклад, ось оцих. Так, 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 де тут мої ножнички? Ось, наприклад, віконечка ось оцих будиночків. Ну, там просто малюсінькі настільки ці віконечка, і на них там і бек, і посередині ще наче рама віконна. Коротше, трохи мені з ним повозитися довелося. Трошечки він, звичайно, нерівно десь лягає нитка, але це після прання, після роз, розглажування. Трошки-трошки, зовсім майже непомітно, але ж його можна вирівняти, в принципі, перед тим, як уже одягати в багет. Ну, тобто я особливо не переймаюся. Бекстічу багато на корівках, звісно, вони всі обведені, ці корівоньки. Ось зараз ще раз вам покажу поближче. Отут багато. Тут, до речі, є два фрузлики. Ось тут вони на цьому такому, я не знаю, як це назвати, у корови на шиї, може, якийсь, ну, не повідок, напевно, не ошийник, ну, щось таке. На оцій корівці і трошечки ось тут беку на квіточках. В принципі, тут, тут і тут. А, в принципі, його не так багато, як буває, наприклад, там, якщо брати, до приміром, авторські схеми чи Dimensions, наприклад. Його не дуже багато, але він дуже якийсь малесенький, і довелося мені прямо з ним помучитися. Але настрій загальний від результату, від процесу це не зменшило, і особливо радості від готової роботи. Так, ну, що я ще вам можу розказати про цю роботу? Так, покажу, звичайно, залишки ниток, що у мене тут залишилось. Залишилось дуже ниток багато. Це одна палетка, і на другій особливо прям багато їх залишилося, цих ниточок. А, ну, в принципі, тут і номери написані, якби чогось не вистачило, можна було б докупити. Але чого точно не вистачить, дівчата, можу вже сказати, цього номеру десять тридцять п'ять. Ним вишивається небо півхрестиком у три нитки. Я не можу сказати, що я вишиваю якось там неекономно, по пів метра викидую, ні. Вишивала дуже-дуже обережно, бо я вже розуміла десь там, коли половину цим кольором вишила, що мені або не вистачить, або буде дуже впритик. Ну і так впритик і е, Насправді і вийшло, ось буквально залишився ось такий манюсінький хвостик цієї нитки. Тобто, ну, ще на пару там, на десять-двадцять, може, півхрестиків вистачило би. Так що майте на увазі, хто буде вишивати. Ну, загалом нібито все. Ось така у мене краса вийшла. Ось такий перший фініш двадцять третього року. Тому, не збавляючи обороти, продовжую, продовжую. Можливо, найближчим часом також вдасться якусь із своїх процесів, якусь роботу завершити і поки що складати, звісно, в рулончик, тому що щось оформлювати не планую найближчим часом, тільки як повернуся додому, тоді буду вже з рулончика діставати і оформляти свої е, гарненні роботи. А, ну що ж, я вам хочу всім подякувати за перегляди. Дякую, що завітали в гості. Незабаром знову з вами почуємось, а поки бажаю вам мирних днів і ночей, тепла в домі, світла в домі, щоб ви були в безпеці, все було гаразд. Ну і щоб наша Україна якнайшвидше, якнайшвидше перемогла. Миру всім, до нових зустрічей!